Вітаю, любі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні до нас надійшла нова історія, і я з радістю з вами нею поділюсь. Бажаю вам усім приємного прослуховування. Мій син та його дружина думали, що я сплю, а я все чув. Мені хотілося кричати від того, що я почув. Ось, значить, тепер так. Я став тягарем для власної родини, і вони вимушені мене терпіти. Я не став з ними сваритися. В цьому не було жодного сенсу, та й хіба би це змінило їхнє ставлення до мене? Мені незабаром буде 70 років. Дружини моєї не стало понад 10 років тому. Розуміючи, в якій ситуації я опинився і що про мене говорить мій власний син, я гадаю, що це й на добре. Таких слів вона просто не пережила. Одразу після одруження син поселився зі своєю дружиною з нами. Спочатку я ще був господарем у своїй квартирі, але з віком став помічати, що, на мою думку, все менше звертають уваги. Разом з дружиною ми стали наче квартирантами у власному помешканні, яке от-от мали звільнити. Вона виїхала першою. А я залишився, щоб слухати такі жахливі речі про те, що своїм існуванням я заважаю жити синові. Не думав, що дочекаюся такого моменту. Після почутого я твердо вирішив, що навчу їх себе поважати. Хай я і старий, проте квартира моя, і це вони мають мене слухати, якщо хочуть у ній жити. Коли вони пішли на роботу, я просто зібрав їх мотлох і викинув на сходи. Разом зі своїм старим знайомим ми змінили замок. Нехай тепер спробують покомандувати з тієї сторони дверей. Їхнє невдоволення та майже істеричний крик невістки я почув завчасно. А коли вони спробували відчинити двері і не могли цього зробити, то почали грюкати. Розмови в нас так і не вийшло. Вони наперебій кричали і не хотіли мене слухати. Погрожували викликати поліцію, відправити мене до божевільні, але я стояв на своєму. Вони не житимуть в цій квартирі, якщо не будуть мене поважати. Я навіть пригрозив, що напишу заповіт і перепишу все на когось чужого, або взагалі продам її і поживу кілька років у своє задоволення. Але діалог не клеївся, тож я, незважаючи на гуркіт, пішов дивитися телевізор. Видно, вони не розуміють. Нормально порозмовляти ми змогли тільки через кілька днів. Син зателефонував сам, вони мешкали у його тещі. Просив пробачення, я сказав, що вибачаю, але жити відтепер вони будуть окремо. Колись квартира залишиться їм, але зараз я в ній господар і не хочу, щоб мені хтось заважав. На тому ми і домовились. А ви в коментарях, будь ласка, пишіть, що ви скажете, чи правильно зробив чоловік, що все ж таки хоче сам побути господарем у своїй квартирі.